You can find me in the shadows.
Всім великий-великий привіт! Вітаю вас на каналі Кімнатні квіти з любов'ю. І сьогодні у мене буде такий невеличкий румтур, відеоогляд такий <laughs> моєї квіткової кімнати. Це вже не літня оранжерея, яку я вам недавно показувала, це у мене друга квіткова кімната. Тут у мене взимку квіти зимували, і цю зиму будуть тут зимувати квіти. І я б вам хотіла показати, як вона в мене зараз виглядає, які квіти тут зараз ростуть у мене, тому що скоро тут буде в мене вже будуть зміни. Багато рослинок уже перенесу, буду розставляти по підвіконникам, так як зараз у мене на підвіконниках ще рослинок немає, тому що в мене дуже сонячні підвіконники і рослинки там горять. Буду вам показувати, як зараз розставлені у мене рослинки. Ласкаво прошу до мене в гості на мій канал. Пишете, подобається, не подобається мої відео. Пишіть, коментуйте, буду знімати частіше, тому що вже трохи більше вільного часу. Буду знімати частіше для вас відео, а ви підписуйтеся, коментуйте. Всім приємного перегляду! Ну, ось так виглядає на даний час моя кімната. І почнемо огляд із цисуса. Ось так він у мене плететься по стіні. Цисус самий звичайний. Тут раніше у мене був сциндапсус розписний, а зараз тут живе у мене цисус. Ось такий він красень. Ну, хоч він і простенький, але він мені подобається. Так, такий цисус. Далі ось така бегонія. Також вона звичайна, не сортова, звичайна бегонія, таке бархатне листячко в неї. Мені вона дуже подобається і зовсім вона не примхлива. Тоді адіантум, чи венерин волос, як її ще називають. Ось такий папоротничок росте у мене красивенький. Дуже часто, правда, відсушує він свої ваї, але я їх зрізаю і він по-новому викидає новенькі. Далі ось така аглаонемка, ось листочок розкривається, таке в неї листячко гарненьке. Колись в неї було рожеве листячко, а потім чомусь вона почала викидати зелене листя. Не знаю, з чим воно зв'язано. Сорту я її не знаю, як вона називається. Ось така аглаонемка красунька. Далі сингоніум, також звичайний. Колекції сингоніумів у мене немає, я їх не колекціоную чомусь.
Ну, такий красень. Ну, він невибагливий, він мені подобається. <laughs> Далі орхідея. Ось подивіться, який в неї опік. Оце вона на віконечку в мене стояла. І ось такий листочок згорів у неї. Ну нічого, я її пересадила. Вона себе добре почуває, викидає листячко новеньке, все нормально. Далі ось такий манюнький сциндапсус розписний. Далі ось така у мене красунька ноліна. Ось така вона гарненька. Дуже в неї такі довгі ці листочки такі. Мені вона подобається. Ось така ноліна, орхідейка. Вона вже, правда, теж відквітає у мене. Вон тут один, тут одна квіточка. Ось така верхня в мене поличка. Далі на другій поличці тут у мене також. Також у мене на другій поличці ось отакі варієгатна пеперомія, орхідеї. Ось така ось теж орхідея діточку викинула маленька. Коріннячко там у мохові наращує. Далі ось така лимонна орхідея. Вже одна гілочка в неї відквітла, така вона квітуча, постійно вона в мене квітне. Вже один квітконос вже відквітла, а це ще один квітконос. Дуже вона мені подобається, непримхлива, постійно квітне. Далі ось такий сциндапсус золотистий такий в'ється, він тут довгий. Далі калатея руфібарба, чи як вона <laughs> називається. Калатейка така невеличка. З калатеями я не дуже дружу, у мене їх небагато. Дві калатейки всього, простенькі такі. Ось подивіться, яке листячко в неї в білих п'ятнах. Це у нас така водичка, я його дуже часто їх оприскую, тому що дуже жарко тут їм було, я їх кожного дня оприскувала. І бачите, яке в них тепер листячко таке від водички. Так, далі ще ось орхідея квітне, ось така красунечка. Ось така красивенька. Ну і там також орхідеї. Деякі вже відквітли, викидають нові листочки, деякі ще квітнуть. Ось така біленька. Теж в неї квіточки такі, вона хоч і простенька така, але квіти в неї такі здорові, такі великі. Ну, вона мені дуже подобається, в неї такі квіточки красуньки. Так, далі ось теж орхідея, я її недавно пересадила їх, вони вже відквітли в мене, і я їх недавно пересадила. Пересадила я їх у мох. Мох збирала в лісі, ну там кора, звичайно.
І ось їм сподобався лісний мох. Бачите, вже листочок ось один викинула. Ось іще одна орхідея викинула листочок. Також вона посаджена у мене у мохові з лісу. Бачите? Так, далі ось така драцена. Також в неї листячко від водички, все в плямах. Скоро я їх буду полірувати, ці всі листочки. Вже жари такої нема, так часто оприскувати їх не треба. І будемо їм наводити марафет. Так, далі ось теж, бачите, оприскувала її. Кожного дня я їх оприскувала. Бачите, яке листя. Таке, як грязне, але це воно все у воді. Вода така у нас. Вона у мене колись оця драценка жовтіла, листя дуже скидала, я її там рятувала. Ну, вона себе нормально почуває. Після пересадки перестала скидати листя у мене. Ось таку макушку вже наростила. Ось така красунька. Далі, звичайно, теж драцена маргіната. У мене цих драценок повно маргінат оцих. Така драцена. Далі ось іде у мене теж ще одна калатея. Калатея лансифолія, чи як її там теж називають. Ось викинула такий довгий здоровий листочок. Ось іще викидає. Я її недавно пересадила, і вона ось старе листя вже підсушує. Ну, хай вона його сушить, тоді його зріжу. Після пересадки вона, звісно, ожила у мене. Розрослась така, вона здорова, така велика. Далі ось така дифенбахія, звичайна. Не сортова, звичайна дифенбахія. Колись вона в мене була до потолка доставала. Ну, я її макушку її зрізала і переукорінила. Ось така дифенбахія. Великої мені не треба дифенбахії, тому що місця нема. Та й вона й некрасиво виглядає. Росте такий стволик. Далі ось така маленький там спатіфілум заховався. Далі ось маранта така здорова розрослася. Вон викидає нові листочки, теж все в білих плямах. Бачите, як вона підсушила листочки, кінчики листочків, тому що жарко було, оприскувала їх кожен день. Ось квіточка в неї ще таким біленьким квітне вона, такими квіточками. Ось там. Бачите, вона росте, добре себе почуває, але виглядає вона не дуже симпатично. Підсушила трохи листочки. Так, далі ось така здорова монстера. Звісно, воно, камера не передає її величини, яка вона здорова. Ну, метра два вона почти в мене. Ця монстера. Ось недавно викинула новий листочок, але він дуже такий здоровий листочок. І ось новий листочок викинула, такий здоровенний.
Красунька монстерка, звісно. Ось така красуня монстера. Далі ось така драцена маргіната, ще одна. Величенька така вона теж. Далі ось така драценка. Таке в неї листячко салатне, красиве. Тут іще одна драценка, але в цієї вже трохи друге листячко, більш таких холодних відтінків. Це в мене на полу вони ось тут стоять, тому що на підвіконниках їм жарко. Так, далі ось теж орхідеї. Орхідея, бачите, що з нею сталося на вікні. Ось листочок, пів листочка відсохло, підгоріло. Ну, я її пересадила, бачу, викидає новий листочок, нормально себе почуває, відходить. Скоро їм будуть ці листя всі протирати і ставити їх уже на підвіконники. Це вони на полу, тому вони в мене такі трошки не дуже доглянуті. Ось ще одна орхідея, теж її недавно пересадила. Ну, воно не те, що не доглянуті, вони просто, бачите, воно ж водичка, водою оприскую, вода в нас дуже така жорстка. Далі, ось бачите, плями які. Це все від водички. Далі ось тут у мене це дітки орхідеї такі порозросталися. Бачите, ось тут пол, а ось підвіконник. На підвіконнику вони горять, і я їх поки що на полу. Вони у мене. Так, далі я вам ось покажу ріпсаліси. Ось такі висять у мене тут. Вони такі довгі, тут два ріпсаліса такі. Ось бачите, які вони розрослись. Але вони у мене не квітнуть. Вроді читала, що вони квітучі квітнуть, але в мене вони ні разу не квітнули. Такі вони довгі розрослись. Вони в мене тут і взимку, і ціле літо тут на сонечку пеклися, росли. Ну, вроді би нормально себе почувають. Ось трошечки деякі корінчики підсушені. Ось бачите, ну, то не страшне. Ось такі ріпсаліси. Далі ось тут іще, в мене ще тут руселія. Ось подивіться, який викинула пагін здоровий. Аж в потолок впирається. Оце такий пагін вона викинула. А це в неї таке листячко. І тут у неї ось, зараз вам покажу, ось такі бутончики повикидала. Скоро вона заквітне. Вона у мене недавно квітнула вже. А це, я так розумію, вона по-новому буде квітнути.
Ось така роселія красуня. Так, далі оце. Ось подивіться, який він. Постійно скидає листочки, я їх втикаю, і він повикидав нові ростки. Ось такий Моргана. Хотілося б, щоб він був пишніший, але поки що він такий у мене. А тут в куточку у мене ось отакий сциндапсус золотистий. Ось подивіться, який він здоровий. Ну, десь 1,5-2 метра. Ось такий він. Щас я трошки одійду, щоб його було видно, який він зараз виглядає. Здоровий такий сциндапсус золотистий. Ось подивіться, який він красень. Тут на тумбочці в куточку у мене стоїть. Тут ще в мене ось така орхідея, теж це дітка. Розрослась така красуня. Ще в мене не квітла. Так, ну ось такий сциндапсус. Так, ну а далі у мене ось на полу тут стоять такі юки. Зараз я вам ближче їх покажу. Одна юка така стволом запечатаним, така здоровенька, ось така красуня. І ще одна юка, але ця вже без ствола. Це я верхівку була її переукорінила і посадила. І ось такі дві красуні юки. Тут в цьому куточку. Далі ось отакий гарнесенький у мене філодендрончик червоніючий. Ось такий він тут красень. Ось подивіться, він тут росте в такій статуї. Дівчинка така статуя. Ось подивіться, яка вона красуня, дівчинка статуя. І в ній такий філодендрончик росте. Далі ось тут така монстерка в куточку. Ось така красунечка. Не така велика, як там у мене в кутку стоїть, це вже інша. Ось теж такий листочок великий. Так, далі ось такий заміокулькас. Теж такі в нього здорові вже листочки повиростали, але теж в п'ятнах. Ну нічого, скоро наведемо марафет йому. Далі ось такий великий спатіфілум. Зараз я вам ось відійду, трошечки покажу всі його розміри, щоб вам було видно. Ось такий здоровий спатіфілум.
Спатіфілум називається Алана, ну, самий звичайний. Ось таке в нього листячко, квітне, ось квіточка така в нього вже величенька. Ось така квіточка. Так, ну ось отакий невеличкий румтур, відеоогляд у нас вийшов. Ось так вона виглядає. Ставте лайк, підписуйтеся, коментуйте. Далі буде цікавіше. Всім пока-пока!